Доброго здоров'я! Сьогодні, як ви можете бачите, дали нам нарешті світло. І цим часом я користуюсь по максимуму, поставив все заряджатись і думаю, що треба записати відео, бо так від мене всі повідписуються. Хоча, напевно, не повідписуються, тому що не буде світла, щоб відписатись. Ну, добре, ви бачите вже, яка у нас гра. В минулій серії ми зупинились на тому, що прийшли в хату, а там у нас якісь папери важливі вкрали. І зараз ми будемо розслідувати. Завантажилась гра.
I just hope I don't lose the trail.
Так, головне не загубити слід.
I can't see anything with my naked eye, but maybe the localizer will help.
Незброєним оком я його не побачу. А ось локатор все знав.
The sheriff probably went for the bridge.
Локатор знав все.
That's where I should start looking.
Так, шериф пішов до мосту. До якого мосту? Капець, чого графіка така гарна? Я вже й забув, як вона виглядає. Добре. Як ми можемо побачити, нам йти куди? Сюди. Погнали. Щось. Якісь звуки. Куди? А, ось. А, по доріжці, коротше, так?
There, he crossed the bridge and holed up in the woods.
Опа, ось він переліз через міст і заховався в лісі.
At least I know which way he went.
Ага. Брудні ноги. Я надіюсь. Що-що? Private property, no entry. Коротше, приватна власність, не заходити.
The sheriff must be nearby. I'll check the area around the bridge.
Шериф, напевно, десь недалеко. Подивлюсь поруч з мостом. Ну, давай подивимось. Башта. Туди. Що, Hillside Inn. Коротше, оце? Не знаю, що це. Shop. Магазин. Еге, ну це не дуже схоже на магазин. Хоча, може, це якийсь безкоштовний магазин, тут все можна безплатно брати. Та фіг його зна. Ну, ходімо тоді в башту. Не знаю, що це за башта, але, надіюсь, мене там не вб'ють. О, колесо, ніфіга собі, це... Раніше люди на таких машинах їздили? Я не знав. Так, оп. Відчинив. Та ми ж тут були! Так. Куди нам? Нам не до башти. Башта це, напевно, ота хата, де ми вперше побачили шпигуна. Так, 30%, 20, 20, 20. Ага, тут фіг зна що. Shop. А, нам в магазин! О, а це... Це схоже якраз і ця халупа. Ні, це не ця халупа, це якась інша халупа. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, добре. Полетіли. Я можу? А, можу стрибати, я вмію. Що ви? Де я?
Що? Я загубився? А як мені... Я взагалі повинен був сюди потрапляти? А як мені вилізти? Ага, ось. О! Інший вхід.
The sheriff must be nearby. I'll check the area around the bridge.
Шериф, напевно, недалеко. Ой. Ого. Та розподіхався. Ага. Отут, може... М'ясо. Ні? Нема нічого. Нічого нема, нічого м'яса нема. Ну добре, погнали тоді до магазину. Надіюсь, це не магазин, де продають смерть. <laughs> Оба. Не сюди. А куди ж нам? Нам прямо отуди. А прямо це ж хата буде, так? Ні. Ех, дерево завалене. Опа! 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 Що це? Сюди, чик. Оп. Полізли? Ні. А як мені? Що мені? Куди бігти? Я не understand. Тут же ж я не пролізу ніяк. Що це? Ото ганзур. Може сюди через хащі? Ні. Виявляється, що я дурний і <laughs> все було прямо тут. Ось о. А я пробіг.
I think I'm on the right track.
Ну, буває. Ага, здається, я на вірному шляху. Ага, а тепер нам сюди треба бігти, то я зарано випередив час. Випередив розвиток всього всесвіту. Оп. Що? Куди нам? Сюди. Погнали. Не знаю, що напишіть. Може, колись і знав, але вже забув. Ой, щось мені не подобається, що ми вглиб лісу залазимо. Куди? А, через міст. Ага. Ходімо.
The signal is stronger. I'm getting close.
Сигнал стає сильніше. Я підходжу ближче. Ближче. Опа. А мені здається, що ми тут були. Оп. Ага! Що ти? Попущений. Не думав, що знайду тебе.
He went up and cut the rope. Maybe I can find a side passage.
Ага, він, схоже, заліз наверх і перерізав мотузку. Треба буде знайти вихід нагору, виліз, вистриб, не знаю, виповз. Як ще можна... Опа, що це, коноплі ростуть? Ні, нам таке не треба. О, одразу. Тю, де воно? А як мені тут залізти, я ж не зможу через воду? Так, оце він... Слабенький. І тут, так тут ж по камінню можна пройтись, ні? Ну добре.
Мені здається, що я в натурі якимось став неандерталцем, дегенератом, <laughs> деганом, дециком, не знаю, дециметром. Тому що я подивився, опа, вірю, ой, ця мотузка лежить, розрізана, значно до якось піти, а не помітив оцього. Оце ж явно щось для нас підготовлене, так? А ну, давай. На! Ой, ще щось? Та нічого страшного, все розірвав. Ми не психи, а звірі лісу. Так, що це? Ого, це якісь там мости дивні, гноми бігають. Але гноми нам не треба, ми з гномами... Не, гноми, в принципі, нормальні. З орками ми не дружимо. Так. Ага, куди? Що? Що ж? Оба! Воно! Ой, та я перестрибнув би, що там, там ж не страшно. Я б взагалі. У, а це що? Що це? Ой-ой-ой-ой-ой. Ага. Ну я думаю, що якби тут було б хоч штуки три цих коліщатка, то я б зміг би <laughs> вгадати, але ж я ніяк не вгадаю. Я листав карти, ну не карти, ці листочки, що в мене, я помітив дуже цікаву річ. Угу. Той, хто розбив тут лагер, залишив карту. Ага. Ха. Давайте зрозуміємо, де ми. Я думаю, ми тут. Чи тут, чи тут, чи тут, чи тут. Ну, хто зна. Тільки проблема, як мені дізнатись ці шифри. Ага, ось, Е4. Є 4. Ruins. Воно. Давайте. Л, Р, П, У, Н, Г. Як? Лрпунг. Л. Я чую, як ти щось сказав. Що в мене вже шизофренія. А ну давайте спробуємо. Ой, це що, так довго його листати треба? Л, Р, П, А, це П, У, Н, Лрпунг. Ні? А може ця? У? Ні. А де ми? Я вже всі, окрім одної, перепробував. Комбінації. Залишилась тільки одна. Ну, які тут були. Як вона? Іускху. Іускху. Так, запам'ятав. Іускху. Остання буква. Іускху. Шу? А як? Чого? Ні? А ну.
М, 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 М. Іусху. Та все ж. Тю, так я всі перепробував, алло, що таке? Не знаю, як я знайти, чесно <laughs> скажу, я в інтернетах подивився, який тут пароль. Тут наче Хайден. А ну. Може, вони тут рандомно взагалі. Ой. Ну, то ж у мене нема сил, <laughs> я не знаю, як мені. Ой, як Хід де? Думаю, так.
There.
О, нарешті. Слава Богу. Так, що ви мені тут розкажете? Залізний занавіс — це якась зручна назва, це воно і значить. Ага. Комуняги набагато ближче, ніж думають найбільші параноїки. В деяких місцях їх яд, їх отрута продовжує отравляти декілька десятиліть. Дівчина приїжджає в США в підлітковому віці і бездіяльна. Ага. Вона виховується в маленькому городі милою американською парою. Вона поступає в коледж і нарешті починає працювати як можна ближче до вибраного агентства, секретарем, перекладачем і т.д. І як тільки вона встановлює контакти, її вводить гру куратор. Помниш, як щось? Змушує задуматись, чи не так? Це ви про що? Про дружину мою? Чи що? Я не розумію. І що, мені треба буде всі оці збирати? Будь ласка, ні. О, ось якийсь міст. О, а на що я.
David, Emma, me, and my parents. And the movers.
Девід, я і мої батьки, ще хлопці з транспортної компанії.
Who else knows our location? Someone from the office.
Хтось ще знає?
Did Emma blurt it out to some friends?
Хтось з офісу, чи може Ема проговорила з друзям?
I don't think so. And I was cautious. I didn't leave any trail. Fuck, why can't I crack it?
Ага, fuck, я не знаю, як з цим розібратись. Ой, електрика. А як його зламали, якщо електрика? Виявляється, не треба було ці ящики відкривати. Ой. Піп-поп-поп-поп. Погнали. Куди? Сюди. Ой, щось світе сонце сильно. Це не добре. А, можна ж так бігти, щоб одразу і сканувати все і було видно цю, а то він опускає і нічого не видно. Бачимо ми якісь проводи. <laughs> Проводи. Провода. Tower, башта якась тут. Ой, а що це за дріт такий зелений? І я бачу, що він якраз іде сюди. Опа. Залізем. О! Білі, це ми пам'ятаємо, що їх треба відривати. Давай! Ого. Красава. Що тут? Що тут ви хочете нам показати? О! Пудж!
Щось багато тут пуджів в цій грі. І бігав за нами. Ой, знову ледве по голові не вдарило. Ага, що ми тут бачимо? Ящик. А якщо його скинути? А, напевно, не вийде. Ну добре, нехай туди летить. Давай. Давай. Молодець. Ах, навіть не розбився. Що нам тут треба вимкнути? А нас не вдарить током, ні? Щось не можна доторкнутися до той штуки, не знаю, це... Ага, ось він якраз заліз. Чорт. А далі як? Не знаю, складні ігри. У-у-у. Складно. Добре, ходімо. А, я думав, вже мені решітку якусь поставили. Добре, ходімо, подивимось на інші дроти. Що там? Іншим кольором вони, чого вони позначені? Опа, тут бачимо. Ого, що це за звуки? В реальності. Бачимо якийсь синій дріт. Дуже довгий, дуже товстий. Що тут? Ага, ось він кудись в дерева уходить. І вон ми бачимо його. Ось, знову хатинка. А, тут якісь мангали. Вирубані дерева, хто вирубав, я вам не дозволяв. Мародери срані. Щось я не можу залізти туди. Що це таке, я не розумію. Бачимо, ми тут якісь дерева порубані, щось порубане, там сить хтось. Здається, що я перебільшую свої повноваження <laughs> і сам придумаю сюжет. Якщо мені треба просто, по суті, йти по цьому локатору, і він мене завжди повинен приводити в потрібні місця. Він все сильніше пищить, значить зараз вибухне. А якщо вибухне, то не знаю. Проблем не буде. <laughs> Буде легше. І куди ми йдемо? Скільки відсотків? 100! Тут. О, бачу!
God, that's an electric fence.
Ага, що це таке?
I need to find a way to switch it off if I want to get that bastard electric fence.
Ого, електричний забір.
What is it doing here?
Зачем він тут? Нащо він тут, електричний забір?
Where could these wires lead?
Куди ведуть ці дроти? А ми вже знаємо, зараз повимикаю швиденько.
That was the last one.
Так, це як я розумію, це був останній.
I won't be electrocuted now.
Третій. І тепер ми можемо це вже відімкнути, і все буде... Так? Ой. Воно. Оп. А чого не можна було просто в гумовий одяг вдягнутися і перелізти? Ой, це краса, я в шоці. Куди нам? Сюди? А, тю. Треба все-таки, напевно, обійти. А тут ми зараз когось побачимо якогось. Ой. Дивно вона виглядає.
Дуже дивно. Хто міг так поставити цю деревину? Ну вона ж не виросла так. Я сумніваюся, що так деревина може вирости. Якась прогрузка була. Я воно. А, вже не бачу. Отам, он там, он якийсь прямокутний отвір. Я думаю, що це. О, хата. Хата антени. Що це таке? Firewatch. Вогняний годинник. Чи може watch тут не годинник, я не знаю. Дивитися, дивун, дивляка. Так зайти. Ага, ось. А, не бийте мене. Так що не бийте? Я взагалі-то в своїй країні, я вас розірву, комуністи чортові. Опа. Куди нам іти? Я забув. Ось. Бачим. Хтось пролазив.
He was in this building, but the door is locked now. I'll follow him some more.
Ага, він був в хаті, але двері зачинені. Зацинене. Піду далі. Далі нам треба сюди. О, ось воно! Це вишка. Вогняно-дивляльна вишка, так. Як високо?
I better be careful.
Ви що? Ні, а я боюсь висоти. Ой-ой-ой. Опа, тут нікого. Погнали. Відчинено. Стілець. А можем? Можем. На! Ого, що це? А, це просто кружочки. Що ви? Руки вгору. Опа. Каракульки бачим. Аномалія, яка аномалія? На що ви аномалії мені тут робите? Опа! А як стрельнуть? А, отак. Чик. Ой. На! Мені подобається, як воно це прямо так. Ну, я думаю, ви зрозуміли. <laughs> Вибухає. Там десь. Ага, он. А воно так видно? Ей, що ж ти так довго не прибираєш? Я б хотів подивитися, як воно вибухає в світі реальному. Чи. О, ми якраз можемо. Так, оп. Ні? О, ні, воно є щось. Ой, ой, ще щось недобре побачу.
I shouldn't have left her alone again.
Ага, дарма її одну залишив. Ой. Страшно. <laughs> Страшно. А що тут? А, точно, аномалії ж ми. Ми ж аномалії вибухнули. Підірвали.
I was right.
І що воно?
He's not here. I should look around.
Ага, я був правий, його тут немає. Треба роздивитися, що я тут ховав.
Looks like he's hiding something in here.
А ну давай. Ой-ой-ой. Бомба!
Ламай! Красава. Ага, і що тут? Кабіна. Кабінка.
This must be the key to the house.
Бери.
Let's see what he's hiding there.
А, це ключ від котеджу. Ходімо. Ходімо. Ось ми і прийшли. Що тут? Що тут? Ого! Пес гавка. Не гавкай, пес. Заховай майонез. А, це, напевно, не від цього, від фірточки, так? Так. Опа. Відчинили. Добрий день. Що ви? Там що, світло світиться? А не розумію, ви що, попухші? Світломаскування де? Що це таке? Генератори, тю. Де воно? Ага. Не ага. Що ми шукаємо? Тут. Ось. Він в бункер заліз.
I must find out how to open that goddamn basement.
Треба дізнатися, як відчинити погріб.
Okay, so I'll storm in and give the guy hell until he tells me everything.
Так, я просто зайду всередину.
I just hope his English is better than my Russian.
Я надіюсь, що його англійська краще, ніж моя російська. Та ні, не сіть, проблем з цим немає. З ним і говорити не треба буде. Я його просто вб'ю.
Motherfuckers, they know everything about us.
Motherfucker.
Everything. Fuck, they've been watching our every move.
Вони знають про нас все.
Even here, where we were supposed to be off their radar.
Ми знаємо, що ми повинні. Що? Плюс 3 мінус 1. Ви що, дурні?
I better check what this lever is for.
Треба потягнути. Уй. Темно. Як в сраці чиїсь. Ні, нам таке не треба поки що. Треба зрозуміти, що нам. Оба, тут може хтось спить? Ні, ніхто. Ой. Що це таке?
Thermochromic pigment. It has something to do with temperature.
Термохромний пігмент. Щось зв'язане з температурою. А що це таке? Лампу вімкни. Оп. Що це? Я не знаю, що це. Ага, якісь таблетки. Все зрозуміло, вони наркомани.
He's marked the places with the relays on the map. It seems I've gotten rid of them all.
Місця, де знаходжені передатчики.
So we have been bugged all along.
Наче вони нас весь час прослухували, що цей чорт задумав.
What is that son of a bitch up to?
Ага, цей чорт думав, що він розсорив нас з Земою. А, тут щось пише. Ага, так комуняги роблять, налаштовують друзів і родичів один проти одного, нікому не можна довіряти, вірно? Ну і сраним комунякам вірити точно не варто.
Ага. Він все ще коротше, ніфіга не викупає. Він не розуміє сенсу своїх дій. А, моїх дій. Він не розуміє моїх мотивів, він вважає, що в мене погані наміри. Вона думала, що з ним щось сталося, гукала на допомогу. Саме в критичні моменти розкрити істинні наміри людини найпроще. Я все бачу і чую, жодна деталь не втече від мого ока. Втече. Не втече 100% це ніж з твого ока. Так. Він за нами слідкував за кожним моїм кроком, але що конкретно він мав на увазі? Чому він постійно переходить на здоровенні літери? Знайшов щось під половицею, що? Коли заносив коробки на горіще. Його маленька знаходка важливіша, чим він міг зрозуміти. Що? А що у нього? А, Е, ну добре. Іноді мені здається, неначе він щось боїться. Хоча переїзд стався з його прихоті. Він бачився з Д. Що? Він бачився з Д, але не підозрював ні про що. Де контактував з кимось ще. Ой, пес, не гавкай. Ох, без сумніву можу сказати, мені все видно і все чуть. Та добре. Ого, бачимо якийсь комп'ютер. Пароль скинуть через... Ой, а що мені робити? А я не знаю, що робить. Що робить? А, давайте. А, це... О. Б. К, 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 Ю. Нема такої. А, ні, є. А я не встиг. Так? Зараз воно... Ага. Швиденько. Н. З. Q. Е. Ні. А що це? А, дідько, що йому про нас... А, йому все про нас відомо, він наче спить з нами в одному ліжку. Та чому не треба. Не треба нам такого. Щось мигає, що це у них тут за срач? Опа, щось є. Коли ми приїхали, він вже чекав нас. Ай-яй-яй. Всі троє? Цей чорт знає про нашу ненароджену дитину. Капець. Там, як я розумію, було написано, всі троє прибули. Прибули, прибули. Опа, а це що?
Nothing in here. Need to find the slide.
Нема тут нічого, треба знайти слайди. Може цим якось треба, ні? 3 мінус 1. Плюс 3 мінус 1. Може тут?
Плюс 3, мінус 1 це 2. Так. Давайте спробуємо. С, К, С. Швидше. С, К, С, О.
Wrong again.
Ні.
If I can't find any clues, I'll never guess the password.
Знову неправильно. Я якщо не знайду зацепки, то я не вгадаю. Тут, виявляється, є другий поверх. Ой-ой-ой. Капець, тут прикольно. Прикольно. Що тут нічого? Опа. Ага. Щось написано. Чин-чан сон чо, сін чин тао, шін чо то. Ага, зрозумів. Але переводити не буду. Це всім зрозуміло, що там написано. Опа! Слайд! А ми ж бачили якраз прожектор. Опа, якийсь листочок.
My gut tells me someone has written something here, but I can't make it out.
Чуєш, тут щось написано, що я не можу розібрати слова.
There must be a way to unravel it.
Інтуїція мені підказує, що тут щось написано, але я не можу передати... А, що він намагався передати інформацію, але я не можу зрозуміти ні слова. Як мені його розшифрувати?
A book on encrypting. Someone's marked certain pages.
Опа. Книга по шифровкам. По шифровкам. Деякі сторінки щось замальовані. Опа! Стоп! Стоп! Ага! Бачимо ми, що треба праскою і чимось накапати. Я схоже, що все зрозумів. Ми там бачили... Ой. Що тут пігулки якісь? Ні, нам пігулки не потрібні. Я зрозумів. Ось.
It works. I'm starting to make out the letters.
Це один. Ага. Ага, це один. Зрозумів. Давайте тепер що, слайд ставимо. Чик. Світе. Поїхали. Ва! Ва! Швидше. Оп, отак. І треба закрити віконниці, щоб була темнота. Таргет. Б4. Ой-ой-ой. Ми вже маємо Т. Ой, С1, Б4.
I should check what this button does.
О, кнопка, як я її не помітив. Он. Ага.
Бачимо якісь сліди. Ідемо от так. Оп. А3 є. Ідемо отак. О. Д2. С1. Що? С1, Д2. Б. Б4, А3. А ну, давайте. Так, давайте ще раз спробуємо. А3. Б4. С1. Що, Д2?
Finally.
Мек!
Now I can go in the basement and deal with that fucker.
Дякую, нарешті. Тепер я можу спуститися в підвал і розібратися з цим чортом. Можу? Впевнений? Уй. Бачимо, щось там ми таке бачимо. Але думаю, ви розумієте, до чого я клоню. Що залазити туди ми будемо вже в наступній серії. Тому підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!